Доброго дня, шановні краяни, костопільчани. Я знову з вами Юрій Кравчук. І сьогодні мої запитання до виконуючої обов'язки міського голови Костополя Лілії Шульжук. Хочу запитати вас, чому саме на вас поклали виконання обов'язків міського голови?
Обов'язки міського голови були покладені саме на мене, тому що кожен із заступників прив'язаний до певної партії, а я все-таки прийшла як звичайний працівник і незалежно від політичних поглядів.
Так, ви себе позиціонуєте як політичний керівник, а ви відчуваєте на себе тиск зі сторони, можливо, депутатів чи голів фракцій при вирішенні якихось питань?
Ну, звичайно, в перший же день моєї роботи до мене завітали і сказали, що я з ким маю погоджувати, незважаючи на те, які насправді в мене є повноваження. Тобто, ну, це, звичайно, був тиск. І він, в принципі, до цього моменту продовжується.
Ви відчуваєте, да?
Але в загальному картина все-таки і закон на боці як Давида Олександровича, так і на боці його рішень.
Давайте ще скажіть, яка у вас освіта? Ви ж маєте закінчили вищу освіту, так? Хто у вас за фахом?
Так. Я навчалася у Рівненському державному гуманітарному університеті на факультеті математики та інформатики. Бакалаврат я закінчила математика та інформатика, магістратура була математика.
Ну, потужна освіта. Тому що в мережі писали різне, там, що офіціанткою ви працювали, що ніби на педагогічній роботі десь.
Я після 11 класу працювала ціле літо офіціанткою. Після першого курсу я ціле літо працювала піцейолом. Потім після другого, третього курсу і в період навчання я брала діток, займалася репетиторством. Коли я була на магістратурі, я мала можливість піти на індивідуальне навчання і працювала в шостій школі вчителем математики. Попередньо я там не раз проходила практику, тому, можливо, дехто думав, що я працюю, але я проходила практику, а також потім я вже пішла на роботу, пропрацювала теж 2 тижні, почалась війна, і так як вийшов вчитель, який мав можливість в той момент вернутися на роботу, на чиєму місці я була, то мене було звільнено.
А як давно ви працюєте в міській раді?
19 серпня 2022 року мене було призначено на посаду начальника управління забезпечення роботи ради бухгалтерського обліку, архітектури та землеустрою Костопільської міської ради.
На цій посаді я пропрацювала рівно рік. 19 серпня 2023 року мене було призначено на посаду керуючої справами виконавчого комітету ради. Це є виборна посада, і на цю посаду мене обирали депутати.
На сайті Костопільської міської ради є проект рішення про дострокове припинення ваших повноважень як керуючої справами. Вас можуть звільнити чи ні? Як будуть події розвиватися, на вашу думку?
Якщо це рішення буде прийнято, воно буде незаконним, там немає жодної підстави на моє звільнення. Все-таки в нас є закон про працю і кодекс законів про працю, і ми маємо цьому слідувати. Тому, якщо таке рішення буде прийнято, або Давид Олександрович застосує вето, або ж <laughs> мені доведеться оскаржувати це рішення в суді, і так як немає законних підстав, знову ж я поновлюсь на посаді.
Пані Лілія, ви налаштовані, я так бачу, оптимістично і хочете працювати, продовжувати ті справи, які розпочали.
Швидше продовжувати справи, які розпочаті були Давидом Олександровичем. Раз він довірив мені виконання обов'язків міського голови, думаю, він теж обдумував це рішення. Я його поважаю як керівника і бачу, що він робить для міста. Це мене ж знову мотивує йому допомагати в цьому. Тому скільки я часу буду на цій посаді, я буду старатися продовжити його справу і чим можна покращити план.
Ну, хочу ще запитати, робочі оці стосунки у вас, там же кілька є заступників, як відбуваються?
Скажу щиро, що із заступником міського голови Ткачуком Андрієм Володимировичем я практично не вирішую ніяких питань, лише була на двох комісіях, які він проводив.
А чому?
Ну, на жаль, кожна наша розмова – це певний тиск від нього на мене. І якісь завдання, які я кажу, що я вам доручаю як керівник, він взагалі не виконує нічого. За Баляновську скажу коротко, я думала від початку, що ми налаштуємо відносини, проводячи першу нараду із батьками, чиї діти ходять в шосту школу. Був перший контакт, який відразу мені дала зрозуміти, що ми співпрацювати надалі не будемо. І я її надалі бачила лише на одній нараді, на яку я її запросила. Коли одне завдання їй довірила, вона не захотіла його виконати. І практично це вся комунікація.
Ігнорують ваш так, позицію, так зараз.
Так, можна простими словами так сказати, що я працюю практично з двома заступниками, а інші просто приходять на роботу. І інколи я їх бачу.
Ну, але воно ж повинно якось це питання вирішиться. Це ж логічно, якщо нема підпорядкована людина і не виконує завдання.
Дивіться, тут наступна проблема. І Ткачук, і Беляновська являються одночасно депутатами і одночасно заступниками міського голови. Рішення суду, є практика, що на таких людей подавали в суд, тому що це несумісність мати мандат депутата і одночасно займати посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Практика суду говорить про те, що такого бути не повинно. І що депутат або має скласти мандати, або ж заступник має звільнитися.
А скажіть, а ви з Давидом Олександровичем комунікуєте якось чи ні?
Дивіться, на жаль, це заборонено. Його практично не відсторонили від його обов'язків, тобто він і надалі мусить виконувати свої обов'язки міського голови. Є певні речі, на які я не маю повноважень, лише він має повноваження, тому йому доводиться інколи повертатися на роботу, створювати якісь документи. Але в цей час ми взагалі не комунікуємо, тому що ми на це не маємо права. Я лише читаю документ і, відповідно, підпорядковуюся йому.
А як ви ставитесь до критики, от, що критикують ваше призначення на посаду?
Я вважаю, що моє призначення абсолютно законне, так як моя посада рівнозначна заступнику, тим паче деякі повноваження все-таки на підписання певних документів в мене більше і відповідальності більше. Критики досить багато негативної у Фейсбуці, і, як я помітила, вона створена, певне, штучно, тому що, <laughs> наприклад, як мої близькі або рідні хочуть щось прокоментувати, їх просто блокують і вони більше не бачать цих постів. Тому я вважаю, що це створено штучно, і тих, хто хоче щось добре написати, просто видаляють. Я хочу сказати, що кожна людина, яка хоче зрозуміти для себе, ну, що я собою представляю, першою справою може зайти до нас на сайт, подивитися, скільки документів було створено мною, може дати якийсь будь-який запит, може прийти особисто зі мною поспілкуватися. В принципі, я завжди відкрита до цього, до запитань людей, обговорення певних проблем, які в них відбуваються. Двері міської ради відкриті, тому з запитаннями можна підходити.
Ну що, побажаємо вам успіху і хай звершуються ваші бажання, добрі і наміри. І нагадаю костопільчанам, що це було інтерв'ю з виконуючою обов'язки міського голови Костополя Лілією Шульжук.